Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо останню партію матчу за звання чемпіона світу, який проходив у Сінгапурі. Я не обмовився. чотирнадцята партія дійсно стала останньою в цьому драматичному матчі, який тримав нас у напрузі біля двох тижнів. Після вчорашньої тринадцятої партії рахунок залишався рівним. Всі розуміли, скоріш за все в чотирнадцятій партії також буде нічия, і нас очікує валідольний тайбрейк, адже ціна помилки дуже висока. Та сталося інакше. чотирнадцятий поєдинок виявився результативним, і він відповів на питання, хто увійде у новий дві тисячі двадцять п'ятий рік зі званням чемпіона світу – китайський гросмейстер Дін Ліжень чи індієць Доммараджу Гукеш. Отже, в чотирнадцятій партії білими грав китаєць і пішов кінь еф три. У відповідь де п'ять, же три, це п'ять і слон же два. Кінь це шість зіграв Гукеш і після де чотири поставив пішака на е шість. Білі зробили рокіровку, розмін на де чотири і кінь же е сім. Китайський гросмейстер зіграв це чотири і після розміну на де чотири отримав хід кінь це шість. Білі відійшли ферзем і чорний пішак Д перетнув демаркаційну лінію, вже вкотре в цьому матчі. Білі відразу атакують його ходом е три. Раніше ця позиція зустрілася в недавній партії дві тисячі двадцять третього року між двома майстрами, які грали в Англії. В тому поєдинку чорні зіграли е п'ять, але це не найкраще рішення. Після розміну на де чотири тура е один, слон е сім, слон же п'ять зіграли білі, і чорним закінчити розвиток без матеріальних втрат не вдалося. Слон е шість, розмін на е сім, на це шість, білі забрали пішака, отримавши перевагу, але в подальшому чорним вдалося втекти на нічию в туровому ендшпілі. Та в нашій партії Доммараджу Гукеш зіграв сильніше. Замість помилкового е п'ять він виходить слоном на це п'ять, готуючи коротку рокіровку. Е Д зіграли білі, взяття, кінь це три, два нулі, і дін Ліжень конем напав на слона. Відхід легкої фігури чорних здається логічним, але сильнішим був хід е п'ять. Далі після розміну на де чотири білі грають бе три, чорні ставлять слона на е шість, врешті-решт білі в цьому варіанті виграють пішака. Але після слон це шість, ферзь це шість, ферзь де чотири чорні відбивають загрозу мату ходом еф шість і отримують компенсацію за пішака у вигляді послаблення білих полів на королівському фланзі суперника. Та Гукеш вирішив все ж таки відійти слоном. Він пішов на бе шість і дав своєму супернику можливість отримати перевагу. Білим треба було зіграти ферзь е два.
Тиск на ферзовий фланг, який чинить сильний білопольний слон білих, дуже потужний. До того ж, неприємним є хід тура де один. Наприклад, якщо зіграти слон де сім, то після зв'язки а шість білі міняються на це шість і заходять конем на де шість. Ця фігура спричиняє чорним дуже серйозні незручності. Якщо ж зіграти е п'ять, то після все того ж тура де один, ферзь еф шість, білі грають слон е три, і після кінь де чотири забираємо, б'ємо, і тут слон еф чотири. Розвиватися чорним треба, тому слон еф п'ять, але після ферзь е п'ять і розміну ферзів два чорних пішаки під боєм, білі отримують перевагу. Та Дін Ліжень зіграв інакше. Він зробив млявий хід бе три і дозволив Гукешу зрівняти гру. а шість грає індійський шахіст. Тепер йти конем на де шість – це помилка. Після слон де чотири відбувається перекриття вертикалі Д, і у білих дві фігури під боєм. Тому кінь китайського гросмейстера повертається на це три, чорні грають слон де чотири, зв'язуючи коня, і після слон бе два ставлять пішака на е п'ять, відкриваючи білопольного слона. Дін Ліжень грає ферзь де два, захищає чорнопольника і готує вихід коня на де п'ять. Але це не проблема для чорних. Вони грають слон е шість, після кінь де п'ять точний хід бе п'ять, після якого Дін Ліжень зрозумів, що треба вже грати на нічию, оскільки чорні можуть і перехопити ініціативу. Забирає на бе п'ять, нападаючи на коня Дін Ліжень, і після відповіді суперника грає кінь еф чотири, завдяки цьому трюку розмінюючи декілька фігур. Е Ф грає гукеш, взяття, розмін на бе два, тепер пішак і тура під боєм, але тура бе вісім грає гукеш, і після тура еф де один ставить ферзя на бе шість. Слон відходить, розмін пішаків, і чорні грають бе чотири. Але зафіксувати пішака А чорним не вдається. Він йде вперед, чорні беруть на проході, тура б'є а три. Білий пішак Б от-от буде втрачений, але відразу його бити не можна, тому що після тура бе один чорні втрачають слона на зв'язці. Тому індійський гросмейстер зробив віконце для короля, зігравши же шість, і білі грають ферзь де чотири. Чорні могли побити ферзя і відразу забрати пішака. Врешті-решт ми отримували матеріальне співвідношення, яке виникло і в партії. В нашому ж поєдинку Гукеш відмовився від розміну ферзів, зіграв на бе п'ять, білі все одно поставили пішака під удар ферзя суперника. Той забирає, б'ємо, далі тура а вісім, і виникла ось така позиція. Звісно, у чорних зайвий пішак, але він тут зовсім не відчувається. Всі пішаки знаходяться на одному фланзі, і за таких умов чисто туровий або слоновий еншпіль буде нічийним. Єдиний вид еншпілю, якого білим треба остерігатися, це пішаковий, але, здається, до нього в цій надважливій партії справа не дійде.
Доммараджу Гукеш, звісно, на нічию відразу не погоджується і, маючи зайвого пішака, продовжує тиснути на суперника. же п'ять грає Гукеш, слон де п'ять. Звісно, туровий ендшпіль чорним ні до чого, тому слон еф п'ять, тура це один, король же сім, тура це сім, нападаючи на пішака, захист і тура це чотири. Знову ж таки, слоновий ендшпіль чорним не потрібен, тому, зберігаючи всі фігури на дошці, Гукеш грає тура бе один, ставлячи шах. Король білих відходить, тура е один, тура бе чотири і аш п'ять. Тура а чотири зіграв Дін Ліжень і після тура е п'ять відійшов атакованим слоном на еф три. Король аш шість. Суперники спокійно пройшли контроль і продовжують грати цю позицію. Але якщо доммараджу Гукеш робив свої ходи впевнено і швидко, то Дін Ліжень помітно нервував і витрачав на свої досить прості ходи багато часу. Тура де шість, слон бе сім, після король же п'ять, еф три, чорні грають еф п'ять, і білі досягають розміну однієї пари пішаків. Отже, пішакова структура на королівському фланзі стала статичною. І щоб створити прохідного пішака, чорним треба або розміняти ще одну пару пішаків, що врешті-решт призведе до нічиєї, або забрати пішака же три, що, здається, зробити в цій позиції просто неможливо. Суперники продовжують маневрувати фігурами. Тура бе чотири, слон еф сім, король еф два і шах. Звісно, можна було піти королем на е три, але після відходу тури на а два ось таке відрізане положення білого короля може стати небезпечним, особливо в чисто туровому ендшпілі. Тому китайський гросмейстер відповів більш природним король же один. Тепер, якщо тура нападе на пішака же три по третій лінії, то можна спокійно повернути короля на еф два. Чорні грають король еф шість, тура бе шість шах. Нічого не дає хід королем на е п'ять, тому що після тура бе п'ять піти на де чотири не можна, втрачається пішак. Треба повертатися назад і знову шах турою. Тому Гукеш відразу пішов королем на же п'ять. Тепер пішак прикриває чорного короля від флангових шахів білої тури. Вона йде на бе чотири, слон е шість, тура а чотири і тура бе два, нападаючи на слона. Тут Дін Ліжень міг відразу поставити слона на же два, але пішов у кут шахівниці, подалі від чорних фігур, і цей цілком нормальний хід містить в собі одну неприємну деталь, яку Дін Ліжень не відразу помітив. Король еф шість грає доммараджу Гукеш. Його ідея – перейти королем четверту горизонталь під прикриттям слона, який стане на це чотири після попереднього тура це два. Китайський гросмейстер, який вже встиг потрапити у цейтнот, зіграв тура еф чотири з ідеєю поставити туру на еф два. Чорні грають король е п'ять. І на дошці виникла кульмінаційна позиція цієї партії і всього матчу в цілому. Білим треба було зіграти тура еф два, але попередньо поставивши слона на же два. У такому випадку Дін Ліжень нічим не ризикував.
Але китайський гросмейстер, втомлений постійним тиском більш молодого суперника, фатально помиляється. Дін Ліжень зіграв тура еф два відразу, і доммараджу Гукеш не повірив своїм очам. Індійський гросмейстер дуже занервував. Було видно, що він помітив щось, що не побачив його суперник. І дійсно, тепер чорні можуть міняти тури. Справа в тому, що після розміну на еф два, який відбувся, міняються не лише важкі фігури, але й легкі. Гукеш зіграв слон де п'ять. Пішакового ендшпілю білі тепер уникнути не можуть. Якби їхній слон стояв на же два, то можна було спокійно піти на еф один, і це проста нічия. А тепер після слон де п'ять, король де п'ять, при ході білих вони програють. Давайте розберемося детальніше. Для того, щоб зрозуміти, як виграють чорні, треба знати, що таке опозиція. Це протистояння королів через непарну кількість полів по вертикалі або горизонталі. Той, хто захоплює опозицію в ендшпілі, як правило, отримує перевагу, а той просто виграє партію. Положення на дошці дуже просте, і дивно, що воно виникло в найважливішій партії чемпіонського матчу. Але шахи є шахи. Саме це ми зараз з вами і бачимо. Отже, якщо білі відійдуть королем на е два, то чорні якраз захоплюють опозицію, ставлячи короля на е чотири. Зараз хід білих, і їхній король повинен пропустити чорного короля до пішака же три. Або після король де два, король еф три, або після король еф два обхід, король де три і пішак же три неминуче втрачається. Більш хитрим є виграш чорних після відходу білого короля на е один. Тут треба згадати про так звану дальню опозицію. Король е п'ять. Знову між королями непарна кількість полів. І, врешті-решт, дальня опозиція трансформується у ближню. Після король еф два, король де чотири, король е два, король е чотири ми отримали ту ж саму позицію, що в попередньому варіанті. Але Дін Ліжень зіграв інакше. Він поставив короля на е три. Це, звісно, теж не рятує, тому що після король е п'ять чорні знову захоплюють опозицію, і тут вже китайський гросмейстер визнав свою поразку. Зупинив годинник і першим привітав свого суперника з завоюванням звання чемпіона світу з шахів. Але перед тим, як підбити підсумки цього драматичного матчу, давайте до кінця розберемося в шаховій складовій цієї партії. Зараз хід білих. Якщо зіграти король еф два, то чорні ставлять короля на де чотири і захоплюють ближню опозицію. Якщо ж білі грають король де три, то найпростішим шляхом до перемоги є просування пішака на еф чотири. І після взяття король еф чотири король чорних безперешкодно йде на аш два, І чорний пішак без проблем досягає поля же один, перетворюючись на ферзя. Тому в цій позиції при своєму ході Дін Ліжень здався. Ось така драматична партія. Помилка, прямо скажемо, рівня дитячого садочка. Але все ж ця помилка Дін Ліженя не випадкова. Доммараджу Гукеш протягом цієї партії і попередніх поєдинків постійно створював тиск на свого суперника. І якщо раніше Дін Ліжень не помилявся, то ось тут, у найбільш відповідальний момент, китайський гросмейстер припустився найбільш грубої помилки у своєму житті. Вона й вирішила долю партії та всього матчу в цілому. Доммараджу Гукеш виграв з рахунком сім з половиною на шість з половиною очок та став вісімнадцятим чемпіоном світу з шахів, наймолодшим в історії нашої гри. Індія ж отримала другого спортсмена, якому підкорилася найвища шахова висота. Першим індійцем-чемпіоном світу був Вішванатан Ананд. Вітаємо Гукеша і зичимо йому подальших шахових перемог. Хоча не дуже зрозуміло, яким може бути наступний стимул для цього індійського юнака. У вісімнадцять років він вже здійснив свою дитячу мрію, став чемпіоном світу з шахів, до того ж Гукеш і чинний олімпійський чемпіон у складі збірної Індії. Ну що ж, залишилось збирати турнірні трофеї і захищати свій титул, адже конкурентів у молодого індійського чемпіона дуже багато. Хоча б взяти його співвітчизників, колег по індійській збірній Арджуна Ерігайсі, рейтинг якого вищий за рейтинг Гукеша, та Рамішбабу Прагнанандху. Звісно, у індійців є ще чимало амбітних шахістів, та й збірну Узбекистану теж не будемо забувати. На жаль, серед найближчих конкурентів Гукеша немає українських шахістів, які зараз, як ми всі знаємо, переживають далеко не найкращі часи. Але ми сподіваємось, що це тимчасове явище пройде п'ять, десять, може двадцять років, і ми побачимо нового шахового чемпіона родом з України. А поки дякую всім, хто дивився цей матч на каналі Шахи для всіх. Було не так просто робити вчасно ці огляди, але я намагався не дуже відхилятися від графіку і, врешті-решт, закінчив цю роботу. Якщо цей цикл відео вам сподобався, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх і підтримуйте канал фінансово. Всі корисні посилання в описі під відео. Дякую за увагу, до побачення!